Дощі кислотою, а кров з молоком ніби з вим'я. В притулку негулко тулився до ліктів гріх, цілунком у тім'я, де гіркне життя, як горіх. Відрізала крила, щоб плечі сховати в обіймах і пір'ям до ніг. Та лань розіп'ята на стрілах, віддавши невільно тіло, немов би смертельний борг. Ростить нехай зверху білий або темношкірий Бог, що сім'я не творить сім'ї. Стежки до завершень. Дорога для гнаних самотності рани торкайся уперше. Губами зціли століття затруєнь, людей, як ікон, їх подих, ім'я, дощі кислотою, а кров з молоком ніби з вим'я. В притулку негулко тулився до ліктів гріх, цілунком у тім'я, де гіркне життя, як горіх. Відрізала крила, що плечі сховати в обіймах, і пір'ям до ніг.